З нагоди відзначення Дня Героїв в парку Слави відбувся мітинг, в якому взяли участь представники міської влади, військові, рятувальники та всі небайдужі подільчани. Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Далі традиційно звучав гімн України. Ведуча зазначила, що сьогоднішній День Героїв – це свято величі духу українських вояків-борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми пишаємось героями, котрі захищають свободу і незалежність рідної землі. В цей день ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух жертовності, сміливості та патріотизму. На згадку про День героїв військовослужбовці та рятувальники отримали квіти та обереги. Вшановуючи пам'ять полеглих героїв, всі присутні поклали квіти до пам'ятника героям АТО. З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили і слави. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.